І всім привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Nezer_pro359. Сьогодні ми з вами граємо в Stick War Legacy. Я його вже давненько не знімав, ось рішив трошки поснімати. А, що у нас тут? Два нових рівні вийшли, які я ще не проходив. <clears throat> Включаємо великана. І вкачаємо. Ну і магів, мабуть, вкачаємо. І статую. Що вкачаємо? Ось знищити статую противника.
For Take care of this.
Так, щоб у нас там не бігає. Так, ну. Рада, що дали хоч. Так, нам якісь. А, у нас тепер теж типа зомбі будуть іти чи що? Да. Противника теж зомбі йдуть.
Stay behind me. Gold is great.
Так, поки у нас потрохи, потрошки з'являється, але думаю, що ні. Видно, що було. Ну, що треба цю атаку відбивати вже. Бо вони вже дуже близько підійшли. Так, друзі. Ми потроху наче відбиваємося. Звісно, наші золоті капітони трохи теж вже поранені, але противника значно, ну, я думаю, хтось замітив, що противника значно більше солдат вмирає, чим ми. Робимо ще четверо магів. В принципі, можна. Так, відступаємо, відступаємо, відступаємо. Давайте, нам треба перегрупіруватися. Давайте. Все, тепер в атаку! Противника нема шансів просто. Ну, не тому, що у нас золоті капітони, тому що у нас 4 мага. І вони зробили просто кучі помощників. І щоб дойти до магів, тебе поки ти до мага дійдеш, тебе вже його помощники вб'ють. Ну, якщо то зробимо великана.
Поки ми солдатом сюди, поки ми тільки вверх. Наші зомбі тут йдуть. І армія росте. Ой. Ну, що поки ми до них доберемося. Як хати й доберемося, вже зомбі виходять, ми хату не вбиваємо. Бо зомбі так йдуть медленно, але оскільки вони біля своєї бази, ну, бо оскільки вони на базі спавняться, то це для нас не дуже хорошо. Так, мені просто хочеться підмогу, щоб у нас підмога. Все, тепер уничтожити зомбі. Не сказав би, що у нас, конечно, потери. Ну да, там зомбі вмирають, але, ну, капітонів мертвих я не бачу. Поки. 11 вже не откис. Цей уровень ми тільки що пройшли. Тепер пройдемо цей. Тут нам дають набагато більше, ніж нам давали. Я предлагаю тоді вкачати по-быстренькому собі на максимум. Стратегію і рудокопи. Погнали. Жити до заходу сонця. Так, ну, що ми знаємо, коли таку пишуть, треба быстренько делать собі армію і відправляти її туди. Бо якщо ми її не відправимо, то тоді у нас просто, понімаєте? Якщо ми не нападемо, якщо ми не будемо їх здержувати, вони зроблять таку армію, що ми потім не зможемо, що у нас будуть колосальні потери, ми її еле будемо відбивати. Хай вони там стоять поки. Мені треба накопити.
4800. Так. Це так багато. О. Значить, хтось нападає. Ну, мені ще так, поки слабенькі. Надо швидко зробити багато магів, поки слабенькі ці йдуть тільки. Поки слабенькі воїни. Потім нам просто, ну, мені кажется, не будуть давати зробити собі нормальну армію. Плюс, що те паніку трошки те, що все, вже пішли великани. <clears throat> Ні, ну ми з ним розберемося, але що ж ми їм не дали шансу? Бо якщо б ми спочатку настроїли армію, а потім би вже побігли, там вже було пару великанів і 50 десь мечників. Поки то легко, легко. Все, ми зробили ще 4 мага і зробимо якраз ще одного великана. Щоб у нас був хоча 4 мага, які будуть як дальнобойна зброя. Коп'єтони золоті, спартанці. Це буде як защита. І великан як буде наша главна сила. Все, пішов якийсь уже супер мощний, дуже швидко якось б'є. Так, ми з ним розібралися, ми з ним, звісно, розібрались, поки без потерь також. <clears throat> Так, нас великан там потрохи чалапає. Здорово. Ну, надіюсь, що якщо він здоровий, то точно нас тут поб'є. Ні, в нього хп мало. Я беру, ладно, я не беру. Ні. Ну все, надіюсь, так ми зможемо здержувати противника. Так, короче, фармляться. Ну. Да, нормально. Що у нас по ну, у нас скоро людина буде?
Так, опять вийшов здоровий. Для нього маленький такий. А що ви його не бачите? А, ні, бачу. Так, ну ми з ним вже почти на ізі розібрались. Опять бар'єр. Потом оце пару тут побігло. Так, наші маги зразу починають вже робити собі помощники, бо, як я поняла, у нас вже пару цих вмерло. Главное, щоб у нас не один золотий капітон не вмер. Ну, золотий спартанець. Ну, золотий капітон. Бо це було це самі наші, так сказати, мощні воїни. Після великана. Ну і маги. Ні, ну якщо б на чесному бою маг проти золотого капітана, то золотий капітан победить. Я думаю. Ну ось вже, ну де великан, у нас один великан, я просто приб'ю. Короче, надо було сюди. І як стукнуть. Сейчас, стук. Ничего не получилось, не отходим. О, все, по ньому тепер можна було. На, все, ми його вбили. Все. Так просто ми змогли пережити. Все. Що по сундучкам? Обидно, конечно. Ось як виглядає. Просто ось 300 самоцвітів, як виглядає. 1200 самоцвітів. То есть це у нас мішечок, мішок, нескінченний вентилятор. Потім є також ось такі приложення. Є бочок, ну, бочонок. Як?
Вимкнути рекламу, переглянути рекламу та отримати 10 самоцвітів. А типа, якщо в тебе цей, то ти просто получиш так самоцвіти. Ще бочка, там гора самоцвітів. Ультра упаковка це. Ультра упаковка це 24 тисячі самоцвітів і 50 сундуків. Ну, це саме топове предложення, але й саме дороге. Я думаю поставити собі скін ось такий. На юнітів. Ні, ну великан такий хай остається. Ні, ну це тут хай. Не знаю. Ну маг. Ну, оце, мені кажется, на мага буде більш полезно, бо він буде життя витягувати. Лучника я не знаю. Копа йому підійде дешевий скінчик, щоб менше грошей тратити. Угу. Добре, друзі, з вами був я, Nezer_pro359. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Всім пока, скоро побачимось.